Всім привіт! Це довгоочікувана 11-та серія «Притульчастих блуднів». День був чудовий, співали пташки. А потім прийшла Яна і сказала: "Кася, тільки не ругайся. Є котик і кішечка, і вони тут трошечки посидять". Котика я впізнала, він сусідський. Ну, думаю, окей, побачимо, що буде далі. І тільки я лягла трошечки перепочити, бо давлення піднялось, незнайомі мені корені почали приносити різних котиків. І тут вже в мене почався інфаркт інсульту. Але потім приїхало три дівчини і сказала, що завдяки їх магічній силі вони зроблять так, щоб в нашому селі більше не було безпритульних котиків. А це означає, що ні людям не доведеться їх топити, ні нам прилаштовувати. Ідея, звичайно, суперова, але не схоже, що це я не придумала. Та я, звісно, дала добро. Завдяки стерилізації з'ясувала, що в нас в селі дуже багато свідомих людей, які також хочуть зупинити потік безконтрольного розмноження. А для тих, хто не знає, згідно статистиці, одна пара котиків та всі їх нащадки впродовж 7 років можуть народити близько 400 тисяч кошенят. Більшість з них помирають, та велика частина лишається жити на вулиці. Вони хворіють, їх рятують волонтери, і це замкнуте коло. Тому така картинка вчора біля двору зробила нас трошечки щасливішими. Та завдяки спільним зусиллям разом з командою Sterilization.ua нам вдалося стерилізувати 16 кішечок і 4 котика, що в перспективі 7 років могло збільшити популяцію на 1,5 мільйони. Тому я, як волонтер, лишилась дуже щаслива і дуже вдячна тим людям, які виділили час і прийшли до нас. На цьому все. Бажаю всім здоров'я та побачимося в новій серії, де я розкажу, чим закінчилась третя поїздка Джесіки в клініку. Яна була в шоці. Всім привіт! Це 12-та серія «Притульчастих блуднів». Сьогодні я вам розповім, чи підтвердили Джесіці її страшний діагноз. А це, власне, героїня сьогоднішнього випуску. Вона була евакуйована з Липців, де росіяни вбили її батьків, і думала, що відразу знайде нову родину. Але з першого дня її почали мучити і стерилізували. І через деякий час я не помітила в неї виділення. Вони поїхали в клініку на УЗД, де лікар сказав, що в неї газики, і потрібно було їхати до справжнього УЗДиста. Вони прислухались і поїхали. В іншій клініці знову взяли аналізи, зробили УЗД, і лікар побачив, що є запалення культі матки. Призначили болючі уколи і написали попередній діагноз венерична саркома, але поки що олівчиком. Я не знаходила собі місця, бо мені було дуже шкода Джесіку. З 16 кілограм вона схудла до 13 600, і ми вже не могли дочекатись закінчення курсу уколів. Та як тільки можна було, ми знайшли автодопомогу Аню, яка погодилась звозити нас ще раз в цю клініку.
де нам запропонували зробити діагностичну лапаротомію і нарешті дізнатись, може, гірку, але правду. І коли Джесіку забрали, лишалась година до того, як ми дізнаємося, що з нею. Та причина того, що трапилось з Джесікою, знаходиться в цій пробірці. Лікарі під час стерилізації замість однієї нитки прошили все трьома. Саме ці нитки спричинили запалення, бо вже припаялись до сечового міхура. Та якби їх не витягли, ситуація могла бути ще гіршою. Тобто вона повільно помирала через те, що у лікаря було дві зайві нитки. Після цієї операції Яна лишилась дуже щасливою, а у Джесіки лишився болючий шрам на весь живіт. Ну і рахунки, звичайно ж, маю сплачувати тьотя Кася. Бо Яна, як завжди, витрачає, а я даю на лапу. Тому з такої щасливої нагоди скиньте мені, будь ласка, денег та подаруйте Джесіці новорічне диво і заберіть її додому. Всім привіт, це 13-та серія «Притульчастих блуднів». І сьогодні невесела тема. Часто це залишається за кадром, але сьогодні я розповім, що мене дуже засмучує. Та після чого я кожен раз хочу закритись в собі і більше ніколи не виходити. А мова піде про відмову від собачок. Коли ти спілкуєшся з родинами, вони кажуть, що вони її забирають, але не забирають. По Адель цього тижня написала 3 родини. Дві з них просто перестали відповідати, а третя мала приїхати на знайомство. А причина, чому не приїхала, це те, що чоловік в останній момент виявився проти. Це нормально, так буває. Але ж проблема в іншому. В тому, що ми в цей момент перестаємо шукати іншу родину. У нас в голові собачка вже лежить на своєму тепленькому ліжечку і зустрічає з родиною Новий рік. Така ж історія сталася з Керрі. Родина сказала, що хочуть її забрати та відвезти в Італію. Ми були дуже щасливі і чекали, що через пару днів нам перетелефонують. Але телефон і досі мовчить. Але ж це не складно написати, що ми передумали, правда? Нам дуже шкода Керрі, і ми не розуміємо, чим вона всім не подобається. Та найбільше цього тижня засмутила ситуація з Ноною. Її хотіла забрати українська родина, яка проживає в Німеччині. Я на 2 тижні добивалась місця від перевізника. А зробити це перед Новим роком ой як непросто. Та коли нарешті нам вдалося вибити місце, родина написала, що хазяїн квартири не дозволив їм взяти другу собаку. Чому не дізнатись цю інформацію 2 тижні тому? Для нас не зрозуміло.
І дуже-дуже неприємно за Нону, бо їй не щастить абсолютно у всьому. Я ще не пам'ятаю жодної собаки, якій настільки б не щастило. І ми вже просто не знаємо, де шукати для неї родину, яка візьме її з усім її минулим. Насправді ми дуже раді, що собачок не забрали і потім не почали повертати, але зрозумійте і нас. Ми обожнюємо наших собак і проживаємо кожну історію. Тому такі ситуації – це дуже боляче. А також засмучує те, що місця не звільняються, і ми більше не можемо рятувати нових хвостиків. Будь ласка, підтримуйте нашу сторінку, робіть репости, пишіть коментарі, розповідайте про нас своїм друзям. Давайте допомагати разом. Всім привіт! Вітаю вас на 14-й серії «Притульчастих блуднів». Хотілося б розповісти вам про сьогоднішній день, але мама не дозволяє мені матюкатись. Але я спробую без цього, звісно. Хоч буде і важко. Зранку Яна отримала таке СМС. Та поки люди на тому кінці телефону клацала на кнопочки, Яна вже перебрала всі можливі погані варіанти. Але виявилось це, як завжди. Хтось на Прилуцькій трасі посеред поля викинув собачку. А Люда проїжджала і не знала, що їй з нею робити. Та поки я не відповідала, собачка тимчасово перемістилась до Люди в машину. Та від відчуття тепла почала засинати. А Яна, побачивши відео, почала шукати їй перетримку. Бо місця в нашому притулку для ще однієї собаки немає. Та за 1,5 години пошуку перетримки відгукнулось 0 людей. Тому було прийнято, як нам здається, єдине правильне рішення – знайти ще одне вільне місце в нашому притулку. Саме так в нас неочікувано з'явилась новенька. Дуже схожа на мене. Дівчинка 9,5 кілограмів, з тічкою та трохи з життєвим досвідом. Я навіть не знаю, хто мене більше засмутив. Ті люди, які її викинули в поле в 0 градусів з тічкою, або ті люди в коментарях, які пишуть, що робити людині, яка знайшла собаку, та в цей же час навіть не намагаються допомогти. Дівчинка вже почуває себе краще. Є відчуття, що до цього вона жила в домі. Тому ми дуже сподіваємося, що вона в притулку ненадовго, бо вона життєрадісна, гарненька і невелика. І хоча ми в притулок приймаємо тільки по фейс-контролю, і вона його чудово пройшла, але все ж таки ми віримо, що вона опинилась в тому місці і в той час не просто так. А собачий Бог знав, що вона заслуговує набагато більше, ніж вона мала до цього. Тому ми дуже просимо поширити це відео, щоб його побачила потенційна родина. Віддаємо маленьку тільки в Київ або в Київську область. В селі вона більше жити не буде. А також просимо в коментарях написати, як нам її назвати, бо ім'я Кася вже зайнято. А якщо хочете допомогти їй фінансово, реквізити є в описі та за посиланням в шапці профілю.
Всім привіт, з вами 15-та серія «Притульчастих блуднів». Ей, Яна, я вибачаюся, а можеш на мене перевести? Спасибо. Мені вже порядком надоїла наша схожість з зайкою. Я сьогодні починаю молити, щоб ця мала скоріше знайшла родину. Бо нас почали всі плутати, і вона тепер купається в лучах моєї слави. А я, як ви поняли, не в захваті. Але сьогодні не тільки про це, а ще й про нашу спробу зменшити кількість безпритульних тварин в нашому селі. З самого раночку світаночку до нас приїхала знову організація sterilization.ua, які були у нас пару тижнів тому і, як обіцяли, приїхали знову. Я була дуже рада. Мене всі добряченько начухали, я благословила їх на роботу, і потрошку почали збігатись наші пацієнти. Першою прийшла сестра Масі. Масі, звичайно, обурилась і сказала, що вони зовсім не схожі, і попросила, щоб вона пошвидше звідси пішла. І вона потрошку почала уходити. Потім під моїм чутким руківництвом лікарка почала всіх вводити в наркоз, а сусід пішов соціалізувати наших собачок. Вони були дуже раді. А зайка тим часом продовжувала купатись в моїх лучах. Тому, коли вона пішла гуляти, я неабияк зраділа. А потім приїхала машина, і я думала, що до мене. Але виявилось, що ні. Вийшло дуже багато людей, і всі почали казати, яка вона гарна, мила. А я їм з вікна кричу: ні, не вона гарна, мила, я зараз вийду. І побігла на розборки. А поки бігла, в мене склались пазли. Бо до цього я не зрозуміла, але коли вийшла і побачила, якими вони очима дивляться на зайку, різко почала радіти. Бо зазвичай так дивляться тільки в одному випадку. І в цей раз мене інтуїція не підвела. Бо зайка, схоже, знайшла свою родину. Тому дуже сподіваємось, що вона буде щаслива і більше до нас не повернеться. Та я на всяк випадок взяла телефон Яни та заблокувала там контакт, який називається «Мама зайки». Та сподіваємось, адресу вона не запам'ятала. Ну ладно, я, звісно ж, пошутила. Або ні, ну хто його знає. Та в цілому мій день пройшов дуже добре. Бо нагадую, ми стерилізували 15 кішечок і 5 котиків. А це вже не крапля в морі, а вже змахує на маленьку лужицю в цьому морі.